Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде.
А в законі Господньому серце його й воля навчається. І стане він, як на добрім полі, над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите. Так і муж той в добрі своїм спіє.
А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає.
І не встануть з праведними злії з домовини, діла добрих оновляться, діла злих загинуть.